Привіт! Сьогодні на вас чекає захоплива вікторина про Україну. Давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте нашу країну. Наші запитання охоплюють теми історії, географії та культури. Ми підготували 25 запитань, і на кожне у вас буде 13 секунд. Розпочинаємо. Яке місто в Україні найстаріше? Білгород-Дністровський, Кам'янець-Подільський, Біла Церква. Білгород-Дністровський. Його історія починається з античної грецької колонії Тіра, заснованої у VI столітті до нашої ери. У якій області розташоване місто Білгород-Дністровський? Миколаївська, Одеська, Херсонська. Одеська. Це місто є частиною Одеської області. Яка культурна традиція Гуцульщини включена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО? Петриківський розпис, писанкарство, косівська мальована кераміка. Косівська мальована кераміка. Ця унікальна традиція була визнана ЮНЕСКО. Яке архітектурне спорудження XVI століття в Острозі є одним із найдавніших вищих навчальних закладів Східної Європи? Києво-Могилянська академія, Острозька академія, Львівський університет. Острозька академія заснована у 1576 році князем Василем Костянтином Острозьким. Як називається унікальний підземний музей та монастирський комплекс у Києві, заснований у XI столітті? Почаївська лавра, Києво-Печерська лавра, Зимненський монастир. Свято-Успенська Києво-Печерська лавра – один з найдавніших монастирів Київської Русі. Яка найбільша за площею область України? Дніпропетровська область, Харківська область, Одеська область. Одеська область має найбільшу площу серед усіх областей України. Який документ проголосив створення Української Центральної Ради у 1917 році? Перший універсал, третій універсал, четвертий універсал. Перший універсал. Цей документ проголосив автономію України. Який природний об'єкт є найбільшим водоспадом українських Карпат? Пробій, Шипіт, Женецький гук.
Шипіт, розташований на річці Пилипець, один з найвідоміших водоспадів Карпат. Як називається перший український повнометражний звуковий фільм, знятий у 1930 році? «Земля», «Світовий голос», «Ентузіазм», «Симфонія Донбасу». «Ентузіазм», «Симфонія Донбасу». Режисер Дзига Вертов став новаторським для українського кіно. Як звали Лесю Українку? Людмила Косач-Ягідка, Лариса Косач-Квітка, Олеся Косач-Пташка. Лариса Косач-Квітка – справжнє ім'я видатної української поетеси. Яке за походженням дерево є національним символом України і часто оспівується в народних піснях? Тополя, дуб, калина. Калина – символ України, оспівується в багатьох народних піснях і поезіях. Хто написав повість «Федько Халамидник»? Ольга Кобилянська, Володимир Винниченко, Іван Франко. Володимир Винниченко – відомий український письменник та політичний діяч. Який український поет є автором поеми «Катерина» та збірки «Кобзар»? Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Леся Українка. Тарас Шевченко – національний геній України, автор основоположних творів. Хто написав повість-казку «Лис Микита»? Іван Франко, Панас Мирний, Марко Вовчок. Іван Франко – видатний український письменник, поет та громадський діяч. Який архітектурний стиль переважає в Андріївській церкві в Києві, збудованій за проектом Варфоломія Растреллі? Класицизм, бароко, рококо. Бароко – розкішний і динамічний стиль, характерний для цієї церкви. Яке традиційне українське свято відзначається з масовими гуляннями та спаленням опудала, символізуючи прощання із зимою? Івана Купала, Андрія, Масляна. Масляна – давнє слов'янське свято, що відзначається перед Великим постом. Яке історичне місто на Волині було столицею Галицько-Волинського князівства у 12-14 століттях? Чернігів, Галич, Володимир.
Галич був важливим політичним і культурним центром князівства. Який рік вважається роком заснування Національної академії наук України? 1918, 1917, 1922. 1918. Заснована за Української держави гетьмана Павла Скоропадського. Який український діяч був першим президентом Української Народної Республіки у 1918 році? Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Павло Скоропадський. Михайло Грушевський – видатний історик і політичний діяч, голова Центральної Ради. Як називається найдавніший з відомих пам'яток писемності, написаний староукраїнською мовою у 1056-1057 роках? Повість минулих літ і зборник Святослава, Остромирове Євангеліє. Остромирове Євангеліє – одна з найстаріших датованих кириличних книг. Хто є автором знаменитого твору «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський, Іван Франко, Ольга Кобилянська. Михайло Коцюбинський – видатний український прозаїк-модерніст. Який заповідник є найбільшим степовим заповідником Європи і розташований на Херсонщині? Асканія Нова, Дунайський біосферний заповідник, Карпатський біосферний заповідник. Асканія Нова – один з найстаріших степових заповідників світу, унікальний природоохоронний об'єкт. Яка українська письменниця, відома під псевдонімом Марко Вовчок, є авторкою повісті «Інститутка»? Олена Пчілка, Марія Заньковецька, Марія Вілінська. Марія Вілінська – справжнє ім'я письменниці, яка писала українською та французькою мовами. Який український національний танець, що виконується у швидкому темпі, відомий своїми акробатичними елементами? Гопак, аркан, козачок. Гопак – жвавий танець з елементами акробатики, що походить від козацьких бойових мистецтв. Який вид мистецтва є найбільш відомим у петриківському розписі? Скульптура, декоративний живопис, гончарство.
Декоративний живопис. Внесений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та підтримайте український YouTube.